Європейський Союз оприлюднив прізвища осіб, проти яких напередодні запровадили санкції за порушення суверенітету та територіальної цілісності України. До санкцій проти Росії долучилася і Японія. Токіо ввів візові та інші обмеження проти двадцяти трьох росіян за посягання на суверенітет України. Про зростання ціни, яку доведеться заплатити Росії за агресивну політику Володимира Путіна та інші шляхи, якими Є С може допомогти Україні, в сюжеті Олександра Яневського.
Європейський Союз оприлюднив імена п'ятнадцяти громадян Росії, які потрапили під санкції через участь в українському конфлікті. Серед них віце-прем'єр-міністр Дмитро Козак та начальник штабу Збройних сил Росії Валерій Герасимов. Речниця Є С Майя Косянчич заявила, що санкції вводяться через погіршення ситуації в Україні.
These are people who are responsible.
Це люди, які несуть відповідальність за дії проти територіальної цілісності, незалежності та суверенітету України. Рада Європи офіційно прийняла це доповнення. У списку вже сорок вісім імен. Цим людям буде заборонено в'їжджати до Є С, а їхні активи будуть заморожені.
Міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров назвав заборону в'їзду російським парламентарям до країн Європи та США демократичними звірствами. Прибувши сьогодні на Кубу, голова російського Ем Зе Ес заявив, що Росія відкидає санкції у стосунках, оскільки вони, за його словами, суперечать здоровому глузду через події в Україні. Водночас російська компанія «Газпром» вже визнала у поширеній з цього приводу заяві, що введені санкції носять обтяжливий характер. Великобританія заморозила рахунки низки українських компаній, виступила з ініціативою допомогти знайти і повернути вкрадені в Україні мільярди. Сьогодні в Лондоні розпочалася конференція, мета якої, зокрема, ідентифікувати українські гроші в західних банках.
The U K obviously took a leading role in swiftly ensuring these asset freeze for a certain number of Ukrainian individuals across the European Union, but that's the first step.
Великобританія взяла на себе провідну роль у замороженні активів певних громадян України по всій Європі. Це лише перший крок.
The next steps are the painstaking work that does take a very long time, years in many cases, to be able to identify those assets, to recover them.
Наступним буде кропітка робота, що дійсно займає дуже багато часу, років у багатьох випадках, з виявлення активів та їхнього повернення до України.
We are talking about billions of dollars, billions of American dollars.
Можна з упевненістю сказати, що ми говоримо про мільярди доларів, мільярди американських доларів.
And uh, I think that shows the um, magnitude of the problem and what is at stake.
І я думаю, що це показує масштаби проблеми, з якими стикається Україна, а саме повернення грошей, які стануть у нагоді народу України.
And if one thinks about the issues that uh, Ukraine
Коли е, суспільство обрало нову владу і коли було обрано нових керівників, коли ми прийшли, то побачили, що казна є порожня, що активи всі незаконно виведені, а органи правоохоронні повністю деморалізовані і криміналізовані. І в сьогоднішніх умовах нам дуже важко працювати. Тому я дуже вдячний нашим колегам за те, що вони проявляють такі активні ініціативи, щоб допомогти Україні. Я бачу, що цей захід, він має більш, більше практичне значення, наголошую, не теоретичне, а більше практичне.
Минулого місяця Великобританія надала список підозрюваних у розкраданні коштів і пообіцяла надіслати команду до Києва для пошуку доказів. Олександр Яневський, Голос Америки.